Привіт, любі друзі! Сьогодні хочу замінити ці китиці білі на червоні. Зараз я продемонструю, як це зробити. Тому що я так подивилася, і по дизайну сюди більш підходять червоні китиці. Так, попробую їх витягнути, щоб не обрізати. Вони дуже гарно виконані. Тут плетемо косичку з трьох ниток, з таких більш в'язаних шерстяних. Така китиця. Так. Ось мені вдалося витягнути без розрізання китиці, які в мене були до того. Так, я зараз буду червоні застосовувати. Так, ось взяла таку нитку в тон до червоного. Так, беру довжину таку саму, як тут була. І, до речі, зручно, щоб брати невеличкий, оцей саме такий зверху на шарок, щоб він добре сюди пролазив, щоб не розрізати. По довжині я взяла з самого краю, так як в мене було, поміряю три нитки червоних. Так, до самого-самого краю. Так, в мене вийшло п'ятдесят сантиметрів. Так, орієнтовно п'ятдесят п'ять сантиметрів. п'ятдесят, і що це китиця? вісім, сім, п'ятдесят сім сантиметрів. Я взяла три нитки червоних. Так, і тут відрізаємо. Так. Тепер потрібно зробити невеличкого гудзика в кінці. Так. І потрібно десь його зафіксувати, тому що, щоб нам тут було зручно плести косичку. Ось таким чином. Так, звичайна косичка з трьох стрічок. І тугенько потрібно, так його зафіксую зараз, так, і сплету косичку, вам покажу. Я зафіксувала прищепкою один кінчик до сушки і плету косички. Потрібно дуже-дуже тугенько, тому що це воно буде нам зручно, щоб не заплутувалось. Ось так.
Таким чином плетемо косичку. Так, коли закінчили вже доплітати, ось тут потрібно зробити вузлик, закріпити його. Просто взяти одну нитку і замотати. Так, раз, і можна ще раз. Так, потрібно визначитись довжиною, які ви хочете мати саме китиці. Я буду орієнтуватися вже по саму цю меншу. Так, і потрібно взяти додатково ще ниточок. І треба довжину взяти подвійну, така як ця китиця, плюс ще врахувати на зав'язування, так? Тобто ми беремо раз і другий раз. Ось так. Тут відрізаємо. Так. І вже по цим вже відміряним можна, я беру ще раз. Ось так. Так. Так, це в нас виходить ще плюс чотири до цих наших. Так, беру, обмотую і роблю вузлика. Одразу всі чотири. І тут, де наш цей вузлик був, на косичці закріпляємо. Так, поки що ми в такому вигляді. Так. Далі я беру, ну, я думаю, досить такого, така китичка. Потім я беру ще одну ниточку, майже в таку саму довжину. Так, і мені потрібно ось тут її зв'язати.
Формуємо таку китичку. Ось тут. Можна трошки підтягнути, де вам хочеться зробити такий. Так, у мене ця попередня ось така була. Так, можна її зробити більш, більш пухнастішою. Ось, ну тут так само було по скільки, тут по п'ять, п'ять. Ось такі були. Так, і тут у нас є раз закріпила і другий раз закріпляємо. Так, це я так придумала собі таким способом робити. І робимо стрижку для наших китиць. Ну, звичайно, рівняємо по самим коротшим, приблизно плюс-мінус вирівнюємо довжину. Так, ось така чудова китичка у нас вийшла. Так, потрібно ще раз, можна ще раз отак, от саме цю ниточку закріпити. Щоб нічого у нас не висіло. Ось така чудова китичка вийшла. Так, беремо інший край. Так, інший край. Значить, потрібно його на шпильку, на, ми зараз його накрутимо гарно і будемо протягати саме в ці, саме ці кінчики нашої горловини. Тут в нас є отвори, і сюди шпильку потрібно по розміру саме ось цієї ширини. Так, у мене тут один сантиметр два міліметри, півтори, десь отак саме довжина, ширина оцеї горловинки. І будемо цю ниточку притягати спочатку, а тоді вже в кінці робити іншу китицю, коли вони вже будуть продіті разом. Я взяла широку шпильку. Так, потрібно цей кінчик накрутити, намотати, будемо продягати.
Я вже протягнула оцю ниточку, знімаємо. Так. Зараз зав'яжемо. Зафіксуємо. Так, є. Тепер нам потрібно таку саму зробити по цьому зразку. Так, знову беремо, значить, ми брали дві довгих ниточки, враховували ще на зав'язку. Так, міряємо приблизно довжина. Так, ось так. Все робимо те саме, як з першою. Так. Так, у нас вийде тут два, чотири, шість, вісім, вісім, десять, дванадцять, тринадцять. Так, беремо і зав'язуємо. Тут зверху, потім будемо ось і все, вийшли такі чудові китички. Вони сюди дуже гарно пасують. Зав'язуємо нашу вишиваночку. Вийшли китиці. Вітаю всіх зі святом! Користуйтесь на здоров'я!